Всім доброго ранку! З першого серпня вся медична спільнота святкує, тому що нарешті ввели правову норму, коли антибіотик продається виключно за рецептом лікаря. Це те, про що кричали медики вже багато років, тому що, на жаль, в нашій країні антибіотик став ніби цукерочкою від всіх бід. Його приймають, коли болить горло, коліно, нога чи просто поганий настрій. Такого не може бути, тому що все це призводить до дуже великих проблем, які називаються антибіотикорезистентність. Це та проблема, з якою бореться весь світ. Справа в тому, що коли ми безпідставно, неправильним курсом чи п'ємо неправильний антибіотик, в нашому організмі формуються резистентні бактерії, які вже до нього не чутливі. І через те, що багато років ми вживали антибіотики не так, як треба, вже є дуже багато бактерій, які просто неможливо вилікувати, тому що немає тих антибіотиків, які можуть їх вбити. Саме тому з першого серпня ви можете спокійно отримати рецепт в будь-якого лікаря, не лише в сімейного лікаря, і за рецептом придбати антибіотик. Виникає дуже багато питань, де отримувати рецепт, як його отримати і так далі. В першу чергу ви повинні розуміти, що рецепт на антибіотик може видати будь-який лікар, не лише сімейний лікар, а й лікар вузького профілю. Також поки що буде діяти як паперова форма рецепту, так і електронна. Тобто, якщо, наприклад, в амбулаторії немає змоги там видати електронний рецепт, чи аптека не може його прийняти, буде діяти старий варіант паперового рецепту. Також потрібно розуміти, що рецепти потрібні на будь-які форми антибіотику, чи це в краплях, чи в мазі, чи таблетований засіб. Тому це дуже правильний крок, який нас спонукає раціонально використовувати антибіотики, і таким чином ми зможемо подолати антибіотикорезистентність.